Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Яна і я хочу вам показати проміжний етап мого букету. Як бачите, ось тут прибавилося на тюльпанчику, ось тут вишила ці квіточки. До речі, у нас було завдання на п'ятницю 13, нам треба було вишити трьома темними кольорами, які асоціюються з ноччю. І як я написала, у мене шоколадна ніч в темно-зеленому гаю. Ось тут зелений, темно-зелений я вишивала. Так для себе придумала, що якось треба було оправдати, чому не чорний, чому не якийсь там темно-синій, а ось такі. Я думаю, що дівчата зацінили мою попитку так це оправдати. Ця квіточка вже майже зашита. Теж ось тут прибавилися теж квіточки. Тут трохи теж я повишивала, трохи декілька світлих кольорів повишивала тут, але їх не видно зараз. Ну, ось так от букетик мій квітне і дуже радує мене. Єдине, що мене не радує, те, що я не можу приділити більше часу цій вишивці, бо зараз у мене дуже багато інших справ, і я додому добираюся вже дуже пізно і втомлена, тому, на жаль, ось так, невеличкі просування. Ну, я сподіваюся, що до 12 листопада я все ж таки вишию свою норму 5000, вже не буде так, як в минулому місяці я вишила 10. Ну нічого, ну, принаймні хоча б не випасти з гри, і це буде вже дуже добре. Ось так. Фіксую цей момент. Потішити вас і себе. Ось такий сильний дощик йде у нас в Миколаєві. Миколаївська осінь. Ось така вона зелена. Зелена і квітуча. Ось така красива трояндочка. Ось така.
Дощик пішов. Дощик, дощик. Ось там ще є трояндочки. Дуже красиві. Але заходити ближче не буду, бо дощик пішов. І там все мокро. Ху-ху! Тепер треба швиденько добігти додому. Але я не можу не показати вам таку красу. Коли осінню квітнуть квіти, то це дуже красиво. Сьогодні чергова зустріч з нашими вишивальщицями. Ми зібралися, незважаючи на те, що в приміщенні дуже прохолодно, але ми все одно зібралися. Дівчата принесли свої роботи і зараз буду вам показувати. А ще у нас була іменинниця Наталія наша, ось вона, і вона нас буде пригощати чимось смачненьким. Так, ось перша робота, яку привезла наша Ірочка. Вона вже, на жаль, переїхала до Києва, наша красуня. Ось, але привезла отаку красу.
Не, ну воно, конечно,
Дуже гарний дизайн. Ірина, нагадай, будь ласка, як хто?
Це Марія Бровко.
Марія Бравко, да? Ну, дуже гарно. І Оксана принесла свою зміючку, оскільки у нас наближається день цих Хеллоуіна, да, то вона принесла ось таку.
Хеллоуін. Ага, оце є.
А і ще, Анжела, це ваш, це Галина.
Це моє.
Галина, це наша Галина. Галина, Галина. <laughs> Ось такі хеллоуіновські.
Подожди, Ні, я не встигла.
Та нормально я.
Там ще всі з різними сторонами, так.
А, вона ще, а, так вони ще подвійні.
Тут не знаю, тут сонечко.
Ага.
Листочок такий.
Але, о,
Да, тут він іншого кольору.
красота. Супер, супер. І зараз я вам ще покажу, Галина принесла свою картину, яку вишивала дуже-дуже давно. Ось така краса. Сподіваюсь, вам видно. Дуже красиво, дуже красиво. Ось так. О, Світлана прийшла наша. Ось дівчата принесла тканину. Привіт, привіт, привіт. Принесла тканину. О, <laughs> краса. Принесла тканину, щоб дівчата собі відрізали, кому скільки потрібно. Бачите, як у нас весело? Всі сміються, всі хохочуть. Ось так. А ми будемо святкувати Наталкін день народження. От таке. Вишивка прибрана і стоять тарілки. Так, і ось такі гарбузики страшні.
Где моя чича? Потому что тряпочка-то знакомая. Да, можно открыть?
Органайзер косметичка.
На фоне и гарбузы, и бутылки.
И виноград, и
Сфотографувати.
І колбаса, і
колбаса,
А як у вас проходять зустрічі вишивальщиць? Я думаю, що у нас
Оксана, классно, классно.
саме краще.
саме краще, да, саме краще.
У нас саме краще.
Где Оксана?
І з павуками, Яна, і з павуками.
Я просто команда ФАС узнала Конюшку. А я смотрю,
І з павуками, да.
І з павуками.
Да, давай маршрут.
Ой, хтось заховав таку гарний гарбуз, да, таку красу. Ось такі гарнезні кавунчики.
Ага. Боже, які гарбузики.
Ой, кавунчики. Ці гарбузики, <laughs> кавунчики.
По бісеру, по дерев'яшу подарку я і на
Через
Гарбузики.
заказ вишиваю.
Все ж таки сьогодні Хеллоуін ми відмічаємо.
Він сьогодні?
Не сьогодні, але ми відмічаємо сьогодні.
Ой, цей такий
Я кажу, а тепер
Такі
класний
роздивляйтесь на Україну, тому що він у мене чорний
гарні, да, супер.
Да.
повністю.
Взагалі.
Я ним делаю саше ось ці.
І це.
Та ну, це безконечно, ну
Ну,
А цей взагалі такий багатий-багатий з камінчиками.
не змереження. Це неділі.
Ай!
Ну, это первый раз, ну, мне казалось,
вот это, конечно.
Супер, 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 супер.
що воно, боже, воно так, ого, ні, все елементарно, да.
Потекла.
Це робить наша Людмила. Людмила, помахай ручкою.
Я что-то сразу рекламу вспоминаю.
Ой, это...
Я сподіваюся, що мене буде чутно, бо у нас дівчата такі голосні. От Маша принесла свої хеллоуіновські іграшки, і я вам зараз їх ближче покажу. Отакі вони милі, кумедні, красиві. Дуже прикольні. Ото гарбузи такі у нас і чудики такі. Шрек. Ось ще такі мелхіли. Теж Людмила принесла, да?
Так.
Ой, готель. Супер. Давай сюди його.
Ага.
Ой, яка краса. Ну і прийшла Надійка з Елею. Еля. Хто не підписаний на її канал, підписуйтесь. Ану, кажи, як вона називається?
Вишивалка.
Вишивалка, підписуйтесь. Ось, це от, да. Це принесли. І Надія наша Надієчка, яка приносить нас і снабжає всіма необхідними для вишивання органайзерами, нитками, голками. Ой, я не сподіваюсь, мене чутно. І ось тканинки, вона фарбує тканинки і приносить нам тканинки. Це лівада, да, Надя? Це лівада. Якщо комусь потрібно, можете писати мені з Миколаєва хто, а я дам контакти Надії. Ось так.
Да.
Ще Олечка прийшла, на 5 хвилин забіжала.
Девочки, де мій органайзер?
Вже дівчата пішли. Боже, я ось так от.
Дайте мій органайзер сюди.
Боже, яка краса, яка краса.
Це я переложила, вибач, будь ласка, я вже
Органайзери дать?
Диви, його вже купили, його вже купили до тебе.
Боже, знімає.
Поверніть мені, будь ласочка, цю красу, цю красу.
Який саме цей? Вибач, будь ласка.
Ой, а там щось таке велике.
Ой, боже.
А де сталкер? Я не бачу сталкера.
Да, є сталкер.
Очередь не дошла. Це на самий смак.
Сейчас, рубить можно.
Вау!
О!
Вау! Зараз буде шедевр. Люди, хто не бачив.
Це...
Це індивідуальна схема, так?
Ё-моё, який простень.
Ой-ой-ой. По-моему, да.
Ось така вишивка, це бісер, дівчата, щоб ви розуміли.
Класс. Оце бісер, да.
Це бісер.
Офигеть.
Ось така
101
Давайте.
краса.
тисяча, що там?
Офигеть.
2 кілограм бісеру, як Надя сказала.
А что тут за работа?
101 тисяча 440
440.
А що за тканина?
бісеринок.
Левада 25.
25, да?
А чья это работа?
Ось така краса. Це замовлення для мужа, да?
Дуже
Для чоловіка.
Це, здається, Слобода.
Клас.
Ось така краса. Навіть мій чоловік зацінив, сказав, що
Ще один такий набор бачу. 46 102, наверное.
Надя, где оформляла?
це щось.
А де ви брали?
Вальта.
Де це можна?
Вальта.
Можна у нас?
Вальтер, Вальтер.
Это как он называется?
А, точно, я ж не додивилась.
Чешки.
Супер. Я думаю, що
Ну так это
Скільки кольорів?
такої роботи ви ще не
красиво, мне нравится.
60.
бачили.
Очень красиво.
Пресіоза. Ну, чешки, все знают, как чешки.
Ага, летом типа, видишь, седьмого Слухайте,
Слухайте, даже так от просто розірвало.
Ось так, дівчата, проходять наші зустрічі в теплій і дуже приємній
Да, це вообще краса.
Ну, я всі бачила.
атмосфері.
А покажите.
Клас.
Я, блин, равномерки схватила, держи. Тут смотрю, да, это капец еще.
Ну і ваш покірний слуга, це я. <laughs> Сподіваюсь, я нормально
Тримай, тримай.
Не,
виглядаю. Маю гарний вигляд.
там уже, видать, нервничает. Ну, можно вот этот стакан туда, девочки, на всякий случай, чтобы мы локтами не вывернули.
Ось так, дівчата.
А то я не знаю,
Доєднуйтесь, хто в Миколаєві, доєднуйтесь
А мы сколько в тот день мало, я принимала, как я вывернула?
до нашої спільноти.
Она же не встать.
Ми всім раді. Ось так. І ще раз вам покажу цю красу. Ось, дивіться, яка гарна
Як вона?
Ну, это старое все.
теж вишивка. Надь, ти твоє?
Да, это я позавчера закончила это.
Надя?
Ага.
Малая подарит кому-то.
Да?
Да?
І
Да,
Правильно?
це ти.
рамочка. Не, одна панелька?
20 гривен сейчас я дам.
Ось така карта України.
Ні.
Це теж Надіна робота.
6 У меня
А ты принесла схему показывала.
Саме гарно.
Що є ще, щоб я вже відзняла?
У мене там лежить, почекає.
Ого!
Да.
А, щас, Надія, ще. Уху-ху!
О,
Скільки тут всього!
И пошел процесс. Щоб не поламали.
Так.
Ага.
Ой, подождите, ну подождите, ну дайте сталкера потрогать, что вы сховали?
Ой, подождите, дайте мне уйти. А ну, Маша, покажи, что я показывала.
Сейчас.
Потом, постепенно.
А его так достанешь.
Клас.
Держи там, чтобы игрушка не потянула, да?
Другое.
Класно, класно, класно.
Не, сталкер це да.
Боже, тут таке твориться, таке твориться. Дівчата.
Боже, це іграшки
Ой,
Скільки вона років назад вишита?
такі класні.
ліхтарики такі подобаються.
Давно, наверное.
Різні.
А, и что, я не вышивала.
Я хочу сюда ее положить, нема куди.
Я А, ты я все зібрала, вони
Мам,
На твое тело ты можешь это поместить.
да, они очень красивые, я увидела их.
Так.
Я понимаю, что мне еще своих не дошить, но У мене стільки
Ой, яка красива.
Это китайская набор.
Супер.
Что-то вона дуже красна.
Мне очень понравилось.
Це ти вишиваєш,
Бахнула.
коли ти вишивала це, да?
Бахнула, наверное, да, тоже. На фотосессии.
Да, но набор очень старий китайський з Аліекспрес.
Да.
Мені Надя все принесла, я почала, в мене
Ясно.
Давай, надихай.
там щось таке вже, яке є. Мене кінець. Я перше закінчу, я тобі пришлю фото.
А це хто?
Це буде колись Я не помню, щось принесла, показала схему.
Це у нас хто? Не наше, щось не наше.
Вона не почала вишивати, а я почала.
А,
Поправити роботу.
Правда? Я ж тобі мені.
Я 28.
О, гадючка така.
Ти приклеїш.
Края, да, щоб не
А вот это 28.
Я себе раскошелила на
Все должны вышивать пегасиков,
<laughs>
купила.
лошадей и всех остальных.
Купила оверлок.
Так, дівчата, допоможіть мені, будь ласка, перевернути це.
Надя,
Надя не была год, принесла.
Так. Ага.
Я показывала, я уже три раза
баба, я примила.
Так.
приносила, просто
Ми не бачили, а ми ще не бачили.
Так барвінка,
может, забыли, что я
Може, і забули.
Тоже китайська. Така блистить.
Це китайський набор.
Да, больше блистить така, це рідко.
Така канва, така жорстка, да.
І жорстка, добра, вона стиралась уже.
А все одно, да, все одно така.
Блеснулася.
Мені кажется, вона якраз для квітів, для такої картини оця.
О, а ну, повертаємо, повертаємо, дівчата.
Я когда хотела ее вышивать, когда хотела. Я даже бирку пришила.
Це теж китайський, да?
Хотела, хотела. Это доме оригинальная.
Це доме?
Угу. Я ей когда-то хотела, именно.
Дуже красиво, дуже. Дуже красивий набір.
Вона як 3D.
Ага. Особливо ця от сакура, не сакура, що це таке рожеве. Дуже гарний дизайн.
Десь был в бажаннях. Именно этот дом.
Так і тут чувствується глибина, наскільки кольори підібрані.
А хто це? І ще... Це Еля принесла, так? Я зрозуміла.
Ні, це Надіни.
Надіни?
Найдены, найдены.
Надіни?
А, точно, Надіни.
Угу.
Я ж за бегемотів питала.
Да, я навіть там не думала те, що я думала, що думаю, то нормально буде.
Глянь, які бегемоти. Це взагалі моя мрія.
А що це таке манюнька буде?
Боже, які красиві, клас!
А що це таке манюнька буде?
Це три по Гаррі Поттеру і три Зоряні війни, глянь.
А що там є? А, я хотіла сказати, Гаррі Поттер є бегемот, а
А що це таке манюнька? А де Надя?
Бегемоты.
потім зрозуміла, що...
Не знаю, я не видела.
Нет, это какая-то.
А це у нас Еля принесла свої роботи. Ой, це котяра такий.
О, вот это я помню, лошпеты шила.
Боже! З кавунами.
Ткань классная.
З херсонськими кавунами.
Конечно.
Да.
Лучше, да, должна быть?
У нас Еля просто залешек.
Так це ж моє перше і поки що єдине фарбування.
Ну, классно.
А чим ти фарбувала так красиво?
Чимось з Китаю.
Чому? А, тобто фарба. Я думала, що ти
Ну, там цей порошок якийсь був.
чимось з Китаю. Боже, яка краса. А що це за дизайн такий цікавий?
У нього що цвіток чи пропеллер, чи що це
Я не в курсах, поэтому мені треба сказати.
Нора Корбет.
Ага, от. Тепер ви знаєте теж, що на роботи. <laughs> Боже, а що це таке? Такий шопер класний.
Це теж моє.
Ой. Ой, яка красива.
Це що, іменно вишите,
Не
А це чиє, Еля?
все одно.
Моє.
Я маю на увазі,
Быстро не скажу навіть.
О, я такую Николаю буду вышивать.
хто у нас по шоперам?
Надя.
Хто це? Хто це?
Надь, це хто був?
Не пам'ятаю.
Отак.
Отак от вишивали і не знаю.
Десь я бачила, десь я знала і я забула.
Нету никаких этих.
Чи не кольорова, ні?
У мене один зошит і один пару
Ні. Алісена.
Алісена? Є така фірма Алісена?
Так. Так.
Я не знаю.
Я це навмисно, Надь, принесла тобі.
Боже, яка краса. Я спостерігала за нею.
Ой, красотулька.
Боже, який... Ця дівуля з цими очима, цей барашек. Боже, це щось. Милота. Мі-мі-мі. І оформлення дуже гарне. Де в Вальтері...
Так.
Оль, нету. И все, и все,
Нету.
Боже, тут так стільки краси буде вам подивитися.
Прикольно. Всего там є, дивись.
Це не закінчено, але це було принесено для Натусі.
Це авторська, я так розумію, це авторська твоя особиста розробка, да?
Так. Так.
Ці нарциси дуже гарні, до речі. Дуже гарні, і хардангер такий красивий.
Такий ніжненький, ніжненький.
Щоки розові.
Яночка, це ще не закінчено?
І це теж твоя, я знаю. Це твоя.
Да.
Ой, дуже прикольно.
То я просто принесла Натусі, щоб вона подивилася в реальності.
Думала, що там дзеркала, а то дирочки.
І знаєш, що мені подобається? Мені подобається сплеш оцей. Він дуже...
А він мені сніг нагадує.
Да, так.
Тому
Я не бачила Я
Так, і ще ось така красота.
Как вы это делаете?
Ці гарбузятки такі гарні.
А взагалі схема є чи це в процесі?
І привід такий смішний,
я ще не намалювала її.
Ага.
гарнезний.
Це сьогодні от прийшло в голову, дошила щось.
Коли я її закінчу, вон там вже є низ.
Ось так проходять наші зустрічі, дівчата.
Низ вже є, ну, типу, де вона закінчиться. Але коли повністю буде. Я планую, думаю, що я може повторю, ну, перші два ряди, але не факт.
Ось така купка всього Надя нам принесла на продаж, щоб ми, якщо нам ще потрібно, щоб ми могли змогу скупувати і не ходити по магазинах.
Правильно.
Це дуже-дуже зручно. Дякую тобі, Надюша. Дякую, Надюша.
Заказ, но она скільки брала.
И глянь. Ой, все будет хватало, и можно
Це у нас вже дехто пішов, залишилися самі стійкі.
Ну, для разнообразия.
вообще.
Я один раз взяла і
А це хазяйка наша, Леночка, яка керує цією бібліотекою, в котрій ми займаємося своєю справою, своєю вишивкою. І вона нам дає прихисток тут.
Ну да,
Тому дякуємо тобі дуже.
І я вам дякую, дівчата, що ви в нашій бібліотеці є.
Ось. Так що ось так.
Це вообще офигеть.
У нас дуже гарно, дуже тепла і затишна атмосфера, дівчата.
Можна було підібрати ткань, да, щоб воно так було.
Так що це
Миниатюрные эти шовчики.
Так оно настолько оно гармонично все легло.
як наркотик, знаєте, неділя, і ти знаєш, що ти прийдеш сюди і надихнешся і
Да, но насколько оно все аккуратно и маленькое.
Ну, все захвалили.
спілкуванням, і роботами.
Но если оно классное, оно
Захвалили. Ну, я тобі принесла, щоб ти в реальності подивилася.
Я так думаю, що я буду
вживую лучше, чем
Та абсолютно.
прощатися з вами, дівчата, всі, з усіма і хлопцями, хто дивиться мене.
потому что ты на фото все равно не
Я сподіваюся, що сьогодні буде вам дещо подивитися і насолодитися, надихнутися цими красотами.
Є Надіна.
Надя, чого воно
Все,
А, это
тканина
дякую всім,
а?
Це Надіне.
бережіть себе, все буде Україна.
Це Надіне.
Всім па-па.
Отак от.